Якої сам не може знайти виходу. Якщо не виходить зараз, ми скажемо: сьогодні ні, давай завтра. Ну і дякую, що ви є такі і допомагаєте всім навколо.
Ну, і я все-таки в кінці ще раз хочу подякувати вам і Ольгі Колос, і всім тернополянам за те, що ви нас, так сказати, допомагаєте нам інтегруватися в громаду Тернополя.
Ну, я надіюсь, що ви станете, наше все попереду, і ви станете насправді тими, хто не знайде можливості, куди повернутися, тому що невідомо, коли відбудують ваші домівки, коли відбудують. Для того, щоб почалася відбудова, потрібно, щоб закінчилась війна. Коли вона закінчиться, не знає ніхто з нас. Коли відбудують Рубіжне, коли відбудують Север, коли відбудують Маріуполь, коли відбудують Лисичанськ, коли відбудують Харків зруйнований, також і знекровлений. Хоча знаходяться люди, які в мене є багато моїх друзів, партнерів, які до сих пір живуть в Харкові, до сих пір працюють, рухаються все вперед. Усі містечка поки не відбудують, Тернопіль, надіюсь, для вас стане домівкою. А кому сподобається, дітки, можливо, пішли вже в школу, їх відривати трошки важко, то я думаю, що ви станете кращими тернополянами. В Тернополі все гаразд, тільки є оці моменти різні, так, галицьких своїх нюансів, так що.